Шановні друзі, цього разу я хотів би поговорити з вами про велику таємницю, яка має безпосередній стосунок до України. Великі ріки беруть свій початок у малих джерелах. Цей же принцип діє у людському суспільстві. Усім відомо, що великі явища мають свій прообраз, за яким можна судити про їхній подальший розвиток. І такі прообрази усіх великих явищ майбутнього відображені у Святому Письмі. Зокрема, земне життя нашого Господа Ісуса Христа можна розглядати як прообраз історії Христової Церкви. Так, спроба Ірода згубити дитятко Ісуса стала прообразом переслідування християн з боку римських імператорів Нерона, Доміціана, Діоклетіана, Мартіана Галерія та інших. Переслідування Ісуса Христа фарисеями символізує переслідування Христової Церкви, яке розпочалося наприкінці XVIII століття і триває до нинішнього дня. Переслідування, яке набирає найрізноманітніших форм і провадиться сучасними спадкоємцями фарисеїв. Дві описані в Євангеліях бурі на морі символізують такі масштабні антихристиянські вибухи, як Велика Французька революція та Жовтневий більшовицький переворот. А розп'яття нашого Господа Ісуса Христа, яке вчинили фарисеї та первосвященники руками римлян, воно символізує останнє велике переслідування християн в історії, яке відбудеться протягом короткого 42-місячного періоду правління цілим світом тією особою, яку дехто називає Машиахом, а Святе Письмо – Антихристом. І нарешті Воскресіння Господнє символізує Воскресіння всіх праведників для життя вічного. Але за тиждень до Голготи була ще подія, коли увесь простий народ Єрусалиму прийняв Христа як Месію, як свого небесного царя. Цю подію церква називає урочистим входом Ісуса до Єрусалиму. І саме ця подія символізує той золотий вік християнства, який чекає на людство попереду уже в недалекому майбутньому. Раніше я розповідав у своїх відео про те, що у третій таємниці Божої Матері, оголошеній у Фатімі у 1917 році, сказано: «Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть з України». Третю таємницю Ватикан не оприлюднює, але її розголосив колишній працівник Ватикану Малахія Мартін ще у 1995 році.
Коли я публікував цю інформацію у своїх відео, мене запитували, а чому саме з України? Чим Україна краща за інші держави? І тут розпочинався перелік усіх наших вад та недоліків. На це можна відповісти словами апостола Павла. І слабке від світу цього вибрав Господь, аби посоромити сильних. Кажучи іншими словами, кожен християнський народ має свою місію. В одних народів ця місія мала, а в інших велика. І місія, призначена Україні, є великою. Як знаємо, в Ісуса Христа було багато учнів і лише 12 апостолів. Один із них виявився зрадником, але на його місце було обрано достойну особу. І ці 12 апостолів символізують собою 12 основних християнських церков, серед яких навіть теоретично Українська церква повинна займати почесне місце. В іншому випадку така велика місія справді була б призначеною якомусь іншому народові. Відомо, що святий апостол Яков Старший є покровителем Іспанії, де він проповідував і де він похований. Також відомо, що святий Петро є покровителем Італійської церкви і що він загинув за віру саме в Римі. Менш зрозуміло, чому апостол Филип вважається покровителем французької церкви. Останній проповідував у Греції та Малій Азії, а загинув за віру у Фригії, яка є одним із регіонів Малої Азії. Також, за деякими даними ранньохристиянських авторів, апостол Филип проповідував у Скіфії, так само як і Андрей Первозванний, рідний брат апостола Петра. У нас серед духовенства є спроби оголосити святого Андрея покровителем нашої церкви, але при тому слід пам'ятати, що Константинопольський патріархат також вважає його своїм покровителем, позаяк у Візантії апостол Андрей настановив першого єпископа Стахіса, а водночас і шотландці вважають святого Андрея своїм покровителем, позаяк частина його нетлінних мощів знаходиться в Единбурзі. Із цієї причини косий хрест апостола Андрея став символом Шотландії. На мою ж думку, справді святий Андрей є покровителем Константинопольського патріархату, а справжнім покровителем Української церкви та українського християнського народу є апостол Йоанн.
один із трьох верховних апостолів, які були свідками преображення Господнього. І останній історичний факт також має своє символічне значення. Воно полягає у тому, що в цих трьох церквах, українській, італійській та іспанській, панувала повнота благодаті Святого Духа. Сказане не було б правильним поширювати на наші часи, коли в Італії та Іспанії панує дух модернізму, який витісняє Святого Духа із церкви, використовуючи для цього такий простий засіб, як свобода вибору, надана людям Богом. І цей дух модернізму поступово проникає в Україну, переважно через єпископат УГКЦ. Але відновлення церкви в Святому Дусі, яке супроводжуватиметься поверненням до традиції, чекає на неї у найближчому майбутньому. Позаяк апостол Йоанн є покровителем української церкви, тобто українського християнського народу, то події з його життя було б не безпідставним розглядати як прообраз долі української церкви. Пригадаймо, що апостол Йоанн був улюбленим учнем Ісуса Христа, а улюбленим він був тому, що ніщо майбутнє не може бути схованим від Бога, і тому, що серця людські для Бога не становлять таємниці. Христос знав, хто з апостолів, нехтуючи небезпекою, стоятиме біля його хреста на Голготі. І саме за цю готовність зустріти смерть за віру Бог уберіг апостола Йоанна від мученицької смерти. Як ви, очевидно, пригадуєте, Йоанна привели до імператора Доміціана і запропонували йому врятуватися шляхом відречення від Христа. Коли ж він відмовився та почав проповідувати Слово Боже, змусили його випити келих отрути. Позаяк Йоанн залишився неушкодженим, імператор, розумом якого володів диявол, наказав створити для привселюдного знищення апостола образ пекла. За народними уявленнями, пекло являє собою підземний світ, у якому стоять казани із киплячою смолою, де вічно мучаться грішники. Отож Доміціан наказав поставити на арені Колізею казан і наповнити його олією та довести олію до кипіння, після чого вкинути Йоанна до цього казана.
І це не якась легенда, панове, а свідчення очевидця. Це свідчення записав у своєму творі Квінт Септимій Тертуліан, на твори якого часто посилається навіть атеїстична література. У підсумку виявилося, що й цього разу апостол залишився неушкодженим. Глядачі Колізею, на очах яких відбувалося таке чудо, за словами Тертуліана, масово увірували в Христа. Дещо пізніше місцева традиція стверджуватиме, що ця подія сталася у Римі біля Латинських воріт. Щось подібне відбувається і з українським народом. Його напоїли келихом комунобільшовицької отрути та отрути атеїстичної. Але він не помер духовно, не втратив своєї віри. Для нього приготували Чорнобиль. Його вкинули у це пекло війни врешті-решт, але із нього він вийде духовно й фізично живим, як апостол Йоанн вийшов із киплячого казана. І коли він вийшов із цього казана неушкодженим, безліч язичників навернулися до віри, і це також є символом майбутнього України. Коли вона вийде із цього пекла війни та плутократичного рабства, безліч народів, які живуть у так званому постхристиянському світі, за її прикладом, знову навернуться до віри своїх батьків. Коли ж Доміціан побачив і це чудо, то він не навернувся до віри, але налякався тої перспективи, що всі його піддані під впливом таких подій навернуться до Христа. Отож імператор наказав припинити подальші спроби знищити апостола Йоанна, а натомість спробував його ізолювати на острові Патмос. Тобто після цієї війни спроби фізичного знищення України, очевидно, припиняться. Але в майбутньому можна очікувати спроб міжнародної ізоляції України, викликаної національним та духовним відродженням. Але ці спроби призведуть до того, що навколо неї згуртується великий геополітичний табір із країн Європи, які підтримають її ідеологію, що протистоятиме модерному лібералізму. Після смерті Доміціана апостол Йоанн, як пише святий Климент Олександрійський, на деякий час повернувся до Ефесу, а згодом знову прибув на острів Патмос. Із усіх 12 апостолів Йоанн єдиний, хто не загинув мученицькою смертю, про що є провіщення Ісуса Христа, записане в епілозі Євангелія від Йоанна.
Нагадаю, тут Христос говорить до апостола Петра: «Йди за мною». Петро ж озирнувся і каже про Йоанна: «Господи, а як же цей?» Христос відповідає: «Коли хочу, щоб залишився, що тобі до того, ти йди за мною». І після цього діалогу апостоли зрозуміли, що саме Йоанн є тим учнем, який не помре, про якого раніше Христос пророкував: «Є серед вас ті, хто, не зазнавши смерті, побачить Царство Боже, що прийде в силі». Передання церкви стверджує, що апостол Йоанн у похилому віці наказав себе поховати живцем, і його тіла в цій могилі на третій день не виявили його учні. І в східній, і в західній церкві збереглося передання про небовзяття апостола живим. Українська церква не зазнає смерти, панове. Вона залишиться живою аж до другого приходу нашого Господа Ісуса Христа, який прийде судити світ, про що серед іншого йдеться у пророцтві Псалма 2, де також йдеться й про Україну. Зачитаю цей псалом у належному перекладі. Надаремно суєтяться народи та люди, марнотному навчаючись, постали царі земні та князі, докупи зібралися проти Господа та проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні, і ярмо їхнє від нас відкинемо, але мешканець небес посміється над ними, Господь над ними позбиткується. Тоді промовить до них у гніві своєму і люттю своєю нажахає їх. Я є поставлений ним цар над Сіоном, святою горою моєю, веління Господнє сповіщаю. Господь промовляв до мене: ти син мій єси, я віднині тебе породив. Проси у мене, і дам народи тобі у володіння, і володіння твої до краю землі. Жезлом залізним їх випасатимеш, немов посуди з глини розтрощиш їх. І нині, царі, зрозумійте, що кара буде для всіх богів земних. Працюйте для Господа зі страхом і радійте за нього із трепетом. Кару ж приймете, коли Господь розгнівається, і загинете від шляху праведного, коли лютість його невдовзі запалає. Щасливі ж ті, хто на нього надіється. Євреї у цьому псалмі помилково бачають перспективу для власної течії, яка має назву сіонізм. У цьому їх переконують слова даного псалма.
Я є поставлений ним цар над Сіоном, святою горою моєю. Але слово Сіон тут вживається образно, а не в прямому розумінні. Вживається як алюзія щодо сходження Духа Святого на апостолів у світлиці Сіонській. А позаяк це сходження Духа Святого на горі Сіоні є започаткуванням церкви, то й слово Сіон тут вживається в значенні Церква Христова. Звернімо увагу на ці слова даного псалма. Постали царі земні та князі, докупи зібралися проти Господа та Христа Його, розірвемо, кажуть, пута їхні, і ярмо їхнє від нас відкинемо, але мешканець небес посміється над ними. На мою думку, панове, тут саме і йдеться про ту неоголошену війну, яку веде проти християнства сучасна антихристиянська коаліція. Врешті-решт, і ця кривава війна Російської Федерації з Україною – це один із основних методів боротьби антихристиянської коаліції із християнством. Адже існує пророцтво про відродження християнства через місію України. Ото що б там не планували царі земні, про що б там вони не радилися, але Господь їх посоромить, так як про це і йдеться у даному псалмі. Ми ж усі, хто на нього надіється, тут названі щасливими в самому кінці псалма. Чому ж ми щасливі? Тому що Бог виправдає всі наші найкращі сподівання, і Україна очиститься від всілякої нечисті завдяки перемозі над нашими різношерстими ворогами. Адже ця перемога покладе початок великому відродженню України.